Коротше, оце так, бач. Ноги самі до тебе принесли.
Ага, добре, що ще ходять. А то ще трохи он, і міг би пересуватися тільки повзком.
Вибач. Обставини.
То що трапилося? Чого ти здійняв такий галас на всю вулицю?
Дякую. Того що. Я ж думав всю жизнь, що у мене справжні батьки. А зараз Леванчук каже, що мій справжній батько він, а мама. Так а що мама? Постійно якась брехня. Я її образив.
Так, заспокойся. Я нічого не розумію. Але маму ображати то геть погано.
Знаю. Не знаю тільки, що мені робити тепер, Янко.
Зараз все вирішимо. Але спершу подзвони.
Кому?
Мамі, звісно.
Зараз?
Зараз.
Так а що я їй скажу?
Ну ж, давай, дзвони.
Алло? Да, мама, це я. Я тебе люблю.